В мене скоро весілля, і це мої табу. Кричати горько — це просто абсурд. Хто це придумав? Я не розумію. Як можна проявляти ознаки кохання, коли хтось просить? Навіщо це взагалі робити? Тому на нашому весіллі ми усім нашим гостям в запрошенні прописали, що у нас такого не буде. Дарувати квіти, звісно, це приємно, але супер незручно. По-перше, з ними тягатися. По-друге, якщо вдруг ми поїдемо у відпустку, якщо вийде, то вони просто зав'януть і пропадуть, ми їх викинемо. Навіщо на це витрачати гроші? Ну, типу, мені це задоволення не принесе ніякого. Тому ми в запрошенні написали, якщо вдруг ви хотіли а, подарувати нам квіти, покладіть ці гроші в окремий конверт і подаруйте до загального подарунку. Ми потім розповімо, що з цими грошима зробимо. Коли батьки щось вирішують, дуже часто бачила таке на весіллях. Мене все це супер бісить, мені це не подобається. На моєму весіллі так не буде, бо це моє весілля, і батьки будуть відпочивати там а, разом з гостями, будуть відпочивати, насолоджуватися разом з нами. Але усі питання вирішувати будемо тільки ми. І ні в якому разі батьки не будуть лізти туди, де не треба. І останнє — це гарний настрій. Обов'язково. Ми прописали усім гостям в запрошенні, що ви маєте бути тільки з гарним настроєм. Якщо людина прокинулась не з гарним настроєм, я не знаю, щось трапилося або ще щось, або просто немає настрою, щось болить, можете не приходити на наше весілля. Для мене дуже важливе моє оточення. І а, я не хочу в цей день дивитися на людей з незадоволеним обличчям. Пишіть в коментарях, чи згодні зі мною, чи ні.